Періодично виникають е, питання у людей, як я робив цю криницю. Ну, там на YouTube каналі є відео, перейдіть, подивіться, е, як я робив цю криницю. Там я більш детально все розказую. А якщо коротко, то розказую. Була криниця, вона була повністю е, облуплена, обшарпана. Коротше, верхнє кільце це все вже розпадалося майже повністю. Для тих, хто на YouTube буде дивитися, буде підказка там вискочить. А з TikTok можете перейти теж на YouTube подивитися повне відео. Е, було обшарпане, облуплене, що я зробив? Кожний, кожен рік там експериментував, чим можна його підмазати. Е, саме дієве виявилось який варіант. Е, я його зачистив повністю, оце, де те, що відвалювалося, повиковирював по максимуму. Е, потім взяв цементну щекотурку, ну, цементний розчин, просто не, не рідкий, такий, як під щекотурку робив. Е, Защекотурив цементним розчином, поверх нього пройшовся клеєм. ес ем одинадцять я використовував. Ви можете там церезіт використовувати, будь-який плиточний клей можна використовувати. Він кріпкий, е, склеює все до кучі і не, роз, ну, не розрушається, не руйнується, якщо по-українськи. Потім купив такий спеціальний трафарет. Ну да, він трошки копієчку стоїть, але воно того вартує. Бачите, яке ось виходить, такі кирпичики виходить. Товщиною він у мене п'ять міліметрів, відповідно, і самі кирпичики п'ять міліметрів. А, перед тим, як щекотурити, бажано загрунтувати, краще воно буде липнути. Защекотурив поверх уже ж щекотурки, цим же ж клеєм стягнув. Зверху кирпичик, ну, кирпичик бажано робити вдвох. І потім вже покрасив. Тільки моя була помилка, треба було зразу повністю, повністю оце цим прокрасити. Або чорним, ні, спочатку чорним покрасить, а потім уже оцим резиновою краскою, силіконовою, чи яку я там не пам'ятаю. Ну, коротше, резинова краска, вже прокрашувати поверху цього. Чорним зробити оці, щоб воно не... Бо тому що як чорним мазать, воно сюди вилізає, туди вилізає, отак вилізає. А так чорним зразу закрашуєте, звичайною краскою, можете силіконовою, я звичайною, той, що поли красить, та ось стопчики красив, нею, нею покрасив. Закрасив, ось цим же ж пройшовся цією резиновою краскою, ось воно вже майже сезон вже стоїть, ніде нічого. Но є нюанси. Якщо, ось, допустим, кришка, вона була, я її чистив щіткою металевою, і все рівно, ну, може, якийсь десь жир залишився чи ще що, воно, бачите, одлуплюється. Якщо по-свіжому, ніде нічого не одлуплюється. Зробив ось такий козирьок.